Всім добрий день! З вами Лілія Кравченко та віршетерапія. Є така чудова львівська поетеса Ліліана Косановська. Читаючи її інтимну лірику, я й собі написала вірша під враженням від її поетичних рядочків. І мій вірш має назву «Відхворіла». Відхворіла почуттями, відридала, віджила і, захоплена піснями, залишилася одна. І нема нікому діла, що заховано в душі, а чуже все не до тіла, краще вже на самоті. Задивлятися на зорі у замріяних думках, хай за спиною говорять, нерви стиснуться в кулак. І упаде білим снігом на дно серця тихий сум. Ніч, схиляючись до вікон, звільнить голову від дум. Відхворіла, відстраждала, написала епілог. Та любов була невдала і не склався діалог. Дякую.